Шановні земляки, сьогодні окупанти завдали ще один терористичний удар по Кривому Рогу. О 9 ранку балістичними ракетами ворог вдарив по житловому дев'ятиповерховому будинку та навчальному корпусу політехнічного коледжу, або, як його раніше називали, Катара. Руйнування дуже значні, багато хто з вас бачив всі жахливі кадри в інтернеті. Частина дев'ятиповерхового будинку, де жили звичайні мирні люди, просто знесена від 4 до 8 поверху. Корпус навчального закладу також сильно зруйнований. Всього від удару постраждало понад тисячі квартир та житлових будинків. Також постраждало 5 медичних закладів, 13 закладів освіти та 1 заклад культури. Але найсумніше те, що є жертви. Високоточні покидьки, високоточні в лапках, своїми ракетами вбили 6 мирних людей. Серед них сім'я, мати якої було 45 років, та її донька 10 років. Ще 75 людей отримали поранення, серед них 8 дітей. У лікарнях міста зараз на вечір перебуває 22 поранених, серед них двоє дітей. Двоє поранених знаходяться у важкому стані. Усім надається необхідна допомога. Наші лікарі борються за їх життя. Для ударів по житловим кварталам міста окупанти застосували балістичні ракети, які вкрай важко виявити нашим військовим, а ще складніше збити ППО. Це ніщо інше, як навмисне вбивство. Завтра, 1 серпня, у нашому місті оголошено День жалоби. Вічна пам'ять загиблим. За це та інші криваві злочини ворогу не може бути пробачення. Окупанти обов'язково понесуть покарання за смерті жінок та дітей, за кожну сльозу матерів. Одразу після ракетних ударів, буквально через 5 хвилин, на місце прибули оперативні служби, була розпочата рятувальна операція. 30 людям була надана допомога відразу в евакуації, ще трьох буквально витягнули, врятували з-під завалів, серед них 10-річну дитину. Було задіяно 57 одиниць техніки, вдалося локалізувати та загасити пожежу від дев'ятиповерхівці та не допустити вибуху газу. Наразі рятувальна операція самими рятувальниками завершена, але комунальники продовжують свою роботу, там ще дуже багато роботи. Паралельно з проведенням рятувальних операцій поряд з місцями влучення були організовані штаби для допомоги постраждалим жителям будинків та квартир. Один штаб – це Криворізька гімназія номер 60 на вулиці Українська, а другий штаб у будівлі КТРА на проспекті Поштовий. У штабах люди можуть отримати всю необхідну допомогу – їжу, воду, допомогу з розселенням. Поки що за розселенням звернулось 5 людей лише, але звертаю увагу постраждалих на те, що необхідні місця компактного перебування в місті є, і спеціалісти готові надати допомогу з розселенням. У цих місцях також буде надаватись безкоштовне триразове гаряче харчування. Хоча, як я вже сказав, більшість розселилась по родичам та знайомим.
Також на місця ударів були оперативно доставлені будівельні матеріали, які можуть отримати люди для першочергових робіт у своїх постраждалих квартирах та будинках. Це плівка, тарпаулін, ОСБ, рейка та інше. Поки це треба зробити, а потім вже будемо склити, вставляти вікна та інше. Сьогодні штаби з надання допомоги працюють до темряви. А завтра, починаючи з 8:30 ранку до 18:00 вечора. Надалі, поки людям буде потрібна допомога. Також у штабах люди можуть написати заяви на матеріальну допомогу від міста, вже прийнято понад 240 таких заяв, а спеціалісти центру «Віза» допоможуть оформити заявки через Дію на отримання компенсації від держави. Понад 50 таких заявок вже допомогли оформити. Також допоможуть із відновленням документів та іншим. Для ліквідації наслідків ударів задіяні усі необхідні комунальні служби, створено 15 оперативних бригад, надано всю необхідну техніку та матеріали. Вони будуть працювати у режимі нон-стоп цілодобово. На жаль, загроза повітряних ударів залишається дуже високою по всій території України, тому бережіть себе та своїх близьких. В цілому ситуація у Кривому Розі контролюється, вся критично важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Ситуація на нашому напрямку фронту контролюється ЗСУ. У Криворізькому районі в день обстрілів не було. Це був важкий та трагічний день. Але, як завжди, зберігаємо спокій, витримку, допомагаємо один одному, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Вона обов'язково буде за нами. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!